Короче, я біжу. Тут всі пацани в лісі думають, що я якийсь хворий спортсмен на війні. А я, короче, біжу по дрон, який ми посадили.
Він має позивний Гаррі і носить піксель. Назарій Приймак – військовослужбовець 1-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Буревій».
Я це роблю заради нашої країни, а наша країна – це ж не просто там якесь утворення, це наші люди. І я пішов за тих, хто не може сам піти там себе захистити. Я не пішов за депутатів там, чи за гроші, чи ще щось. Ну, от я по совісті так вирішив. Я не можу просто абстрагуватись, от, навіть там. Ну, мені було б зараз важко, якби я був не в війську, мені було б важко, що я не корисний.
У лавах Національної гвардії України він з березня 2023-го. Роком раніше, на початку повномасштабного вторгнення, долучився до добровольчого батальйону «Карпатська Січ». Про себе розповідає, родом з Миколаївської області. 4 роки поспіль з 2016 по 2019 під час літнього сезону приїжджав на Херсонщину до курортного села Залізний Порт. Продавав на місцевому пляжі чорноморські креветки.
Передаю привіт вам із берегов Зеленого пляжа в селі Залізний Порт. Ребята, приїжджайте до нас в Залізний Порт, я всіх обніму.
Впізнаваним серед відпочивальників став завдяки своїм фірмовим жартам та пісням.
Україно, зайця в відрах, креветіна. Це любов аристократа з тещиними глазами, які постійно підглядають. Ну, а як же ж не подивитися, диви, які очі.
Я був студентом, всі мої найкращі такі драйвові роки, вони пройшли в Залізному порту.
Його жарти і пісні відпочивальники знімали і викладали у соцмережі. Хоча цим кадрам більше 6 років, вони продовжують поширюватись, особливо, говорить Назарій, у період пляжного сезону, адже від початку повномасштабного вторгнення село Залізний Порт у тимчасовій окупації.
Люди, які відпочивають, це ж взагалі такий контингент, від якого можна нахвататися чогось корисного. І емоцій. І я їм дарував емоції, вони мені дарували емоції. І оця Херсонська область, вона взагалі мене завжди вражала своєю красою.
Назарій служить на Харківщині. Свій позивний Гаррі, каже, отримав через схожість з Гаррі Поттером.
Мені подарували окуляри дружина, теперішня тоді була дівчиною. І не знаю, вони мені так зайшли, я ось їх 3 роки вже ношу, навіть більше, мабуть. І я прийшов у них в частину і з пацанами роздружився, і вони мені кажуть, ти будеш Поттером.
Не Гаррі, а Поттером. А другі кажуть, та ні, давай краще Гаррі.
Батько Назарія теж військовослужбовець. Зараз воює на Харківському напрямку. До повномасштабного вторгнення брав участь в ООС.
Він ніколи не кричав, там, що я там патріот, що я там за Україну, ще щось, але він мовчки йшов і захищав цю країну.
Назарій одружений, у 2025-му став батьком. У нього народилася донька Поліна. Також у цьому році розпочав навчання у виші за спеціальністю менеджмент. Планує відкрити власну справу.
Можливо, це буде якесь СТО для ветеранів, там, УБД-гараж, розумієте? <laughs> Типу, я люблю машини, мені подобається там теж щось трошки вмію ремонтувати. І для пацанів міг би зробити якийсь прикольний проект, там, щоб вони приїжджали до мене, ремонтувалися. І помимо того, що вони ремонтуються, у нас там були б якісь для них заняття.
Свої плани і мрії, каже Назарій, втілюватиме одразу після закінчення війни.
Мені хотілося б як військовому, як людина, яка здраво оцінює обстановку, що відбувається на фронті, мені хотілося б, щоб це завершилося максимально вигідно для нас, для України. Тому що ми понесли великі дуже жертви. І саме головне, от я знаю історію, я вчу історію, не потрібно задобрити агресора. Якщо йому щось віддадуть, він прийде ще.
Ось такі, коротше, у нас тут пейзажі. Красиво. Давно я скільки на природі не було, це якби не війна, то, мабуть, би так багато на природі й не бував би.
Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.